Друзі, привіт! Вітаю на каналі. Якщо ви чекаєте продовження серіалу «Дві сестри», так як і я, спішу повідомити, що показ 11 та 12 серії відбудеться на телеканалі СТБ 22 жовтня з 20:00. В попередніх серіях ми дізналися про неочікувані повороти подій, які повністю змінили життя головних героїв. Побачили, як ті чи інші рішення, сказані слова, зроблені справи визначили долю Віри, Саші, Ігоря та Віктора на багато років вперед. В 11 серії правда поступово починає розкриватися. Алла приїздить до Віктора. З якою метою і чи зможе вона сказати всю правду чоловіку і розповісти про доньку, або ж знову придумає чергову вигадку. Тим часом Михайло знаходить листи, які Віра писала у в'язницю Віктору. Чи скаже він їй про це і чим це закінчиться у домі Гордієнка? Алла ж починає шантажувати Гордієнка і робить йому пропозицію, від якої неможливо відмовитися. Хитрий слідчий починає всіма способами змушувати Влада поїхати з Мальовничого. Чи доб'ється він свого? В 12-й серії Віктор одночасно запрошує Віру і Олександру до себе додому. Для чого і що він дізнається від сестер? Також ми дізнаємося, чи залишилися почуття в жінок до Віктора, а у Віктора до однієї з них. Гордієнко ж тим часом розслідує справу нападу на Влада. Кого він хоче зробити винним у злочині і чи Алла змусить його змінити думку? Алла ж тим часом у своєму репертуарі знову плете інтриги. Віктору розказує чергову казку про те, чому вийшла за Ігоря і змінила ім'я, а також бреше, що сталося з їхньою донькою. Чи повірить він жінці? Друзі, якщо дане відео для вас було корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.